Воу-воу-воу, всім привіт, а саме канал Ukraine GO, і це вже третій випуск мого калинівського метро Minecraft Pocket Edition. Поїхали. Ну і зараз я знаходжусь на станції метро Лісове озеро, і саме звідси ми почнемо нашу подорож по нових станціях. І я вам хочу сказати, що ці пасхалки так і ніхто не знайшов. Але я вам даю там ще один шанс, і на екрані ви бачите цю пасхалку. Ну, в коментарях під метро Лівобережна ви напишете там, скільки ви їх знайшли. І тому ви попадете в наступне відео. Так, ну давайте, значить, ми зараз тут турнікети відкриємо, так закриємо і спустимося на станцію. Так, я тут побудував таке маленьке депо, я наче його не добудував. Так, давайте ми зараз, ну, не будемо зараз кататися тут, просто вам тут все покажу. Ось тут 4, 5, 6, таке депо. І отут от якби тут 1, 2, 3. Так, тут щось. Так, тут дуже темно чомусь, не знаю. Так, ну, да, таке от депо. І я планую зробити ось отут. Така от є дорога, я наче прокопав таку трішки. І отут от буде така от дорога. Так, значить, давайте ми, значить, тут сядемо. Так, станція метро Лісове озеро. Обережно, двері зачиняються. Наступна станція Високогірна. Так, ми не туди поїхали. Так, ось сюди там треба поїхати. Так, поїхали. Так, це, до речі, ну, вихід на праву платформу. Це перша станція, яку я зробив вихід на праву платформу. Нарешті. І вона трішки склонена вправо. Ну і я ще зробив похоже на станцію метро Вирлиця в Києві. Ну, тільки воно там вліво, а це вправо. Ну, ось, станція метро Високогірна, хотів сказати Вирлиця. Так, ну, ось щось вона схоже така трішки. Ну, щось, що ж вона зроблена? Така от лінія. Ну, звичайно, такі от лавочки, такі от із лазуріта і кварцевої руди. Тут таке ж саме. Ну, вона не має переходу ні на що, але тут трішки цікавий такий от момент іде. Такі от педроковий підлога. І, ну, тут такий от звичайний переход. Але я зробив не отут от що вихід, а вихід я зробив ось тут. Тобто ми йдемо прямо під цим от рельсами, таким от стеклянним таким от полом. Ну, і тут нарешті перша станція, яку зробив щось таке похоже на ескалатор. Ну, звичайно, щось таке от похоже. Ну, не зовсім такий великий у нас вийшов ескалатор прям. Ну, і це такий рай для деревенського жителя, що він такий весь в ізумрудах. Ну, добре, значить, виходимо. Ну, станція метро Високогірна не так прям і високогірна, як можна сказати. Ну, тут просто йдуть такі невеличкі такі от холмики. Вон, як ви бачите, і тому я так назвав Високогірна. Але те, що піде далі, то вже справжні гори. Тому краще навіть перейменувати було ці станції. Так, ну, давайте, значить, я вам покажу, що там іде далі. Далі, правильно сказати, так.
Давайте ми, значить, тут все підемо. Так, на цю платформу. Так, ну мені вона дуже, дуже сподобалась, дуже прикольна така станція. Ну і наступна станція де Печерна. Ну, не Печерська та що в Києві, а Печерна саме. Вона, ну, звичайна така станція. Ну, і вона трішечки така не зовсім звичайна. Вона зроблена в стилі такої печери і в стилі данжу. Ну, тобто вона вся такі з тротуарних такі от плиточок. Так, ми виїхали на вулицю, і от ми зараз знову так виїдемо в цей тунельчик такий. От. Так. Ой, лаги, лаги, лаги. Блін, ну це ненавиджу такі лаги. Так, ні-ні-ні. Так, о, все, ми приїхали. Так, зараз ми тут. О, все. Це долагало так. Ну, і ось так виглядає станція метро Печерна. Ну, вона зроблена в такому стилі данжу, як я говорив, такі ось, значить, кріпера, такі от, як Ендер, такі, Ендер світ такий от. Тут знову такий от кріпер, і тут теж йдуть такі от кріпери. Тут взагалі вона така вся в стилі кріпери йдуть. Вон тут зверху такі от потолочки. Ну і ось так вона взагалі-то і зроблена. Так, такі от лавочки, ну і тут такі от скляне, такі от ну, скло такі. Та наче вийдемо тут не зовсім прям великий такий от перехід. Ну, тут такий от вихід, у нас вже потемніло. Але це нічого страшного. Так, знову ці дверцята. Так, я покажу для вас тільки 4 станції. Ну, п'яту я зараз будую. Так, ну і ось вона взагалі-то так от виглядає. Станція метро Печерна. Так, ось так, до речі, ось ця станція, яку я будую. Так, ось там вона так виглядає. Це зелена лінія. Я для вас я вже зробив якби зелену лінію трішки, там одну станцію всього стільки. Так, ну і ось, от так вона виглядає. Тому ми зараз знаходимося на горах. Ось, отам от якби були такі от холмики, а це вже справжні гори. Так, ну, давайте ми спустимося і давайте ми зараз перейдемо на наступну станцію. Це у нас станція Гірська. Перехід на станцію Тунельна. Зелена лінія, це тунельна, до речі. Так, давайте, значить, Гірська. Значить, наступна станція Гірська. Вона зроблена в стилі Ендер. Ну, Ендер світу такого. Так, ну ось ми знову таки виїхали на вулицю. Ну, тут трішки такі, так ми зараз на гору збираємося. І тут такі от колони такі от тунелі. Це я перший раз теж бачу. Ну і ось зараз ми такі спустимося. І все, ми приїхали. Станція Гірська. Перехід на станцію тунельна.
Ну, я не знаю, як це схоже на Ендерсвіт трішки. Так, просто такий от звичайний, якби гірська тунельна. Такі от, ну, з ендерняку такі зроблені, такі от ступенечки знову. І ось такий от у нас перехід. Це друга станція. Ну, це, звичайно, от перехід, а це у нас вже якби вихід. Тобто тут є станція на праву платформу, як ви вже зрозуміли. І тому тут знову, як на станції Високогірна, такий от скляний тунельчик, що він з'єднує ці дві дороги. Так, давайте зараз я вам покажу цей вихід. Вихід, по-моєму, тут самий-самий-самий найменший. А от на наступній станції це вже буде вихід самий-самий найбільший. Так, давайте я зараз тут вийду. Так, і ось тут у нас така от каса стоїть, тут касир. Так, ну і ось ми вийшли. Станція Гірська. І, до речі, так, вона тут розташована прямо всереді такий от розкол гор. Гір, тобто. Так, і наступна станція тунельна, тому що тут такий от гірський тунель знаходиться. Такий сам крутий гірський тунель, так, щось тут трішки не зробив. Так, гірський тунельчик такий от. Прямо, ну, і це я не робив, це він так заспавнився, такі от літаючі острови. Так, ну, взагалі, от прикольно, класно. Ну, мені подобається такі от печерна і перехід на станцію гірський тунель. Також тут є ж такий цікавий, не знаю, чи баг, чи така цікавість, що ось тут, дивіться, тут всього лиш дві такі от ступенечки, ось дві ступенечки. А от якщо ми перейдемо, то там уже буде дуже багато ступенчиків. Давайте ми зараз зробимо перехід. Ну, наступна станція у нас тунельна, ми вже на зеленій лінії. Ось станція метро тунельна. Ось так вона і виглядає. Ну, це вона зроблена такому великий, великий, превеликий тунель. Прям такі 20 блоків цей тунель. Так, ну, і він дуже-дуже вузький. Я навіть тут не робив такі от полосочки, ну, redstone, просто зробив такі от звичайні полоски. Дивіться, але там було дві, там були ще якби дві оці от до виходу ступенчики, а тут дуже-дуже багато. Це саме найбільший вихід ступенчик, такі от сходи. Так, ну і ось ми вже вийшли. Ну і але це ще не все, тому що це справді сама велика по ступенечкам така от станція. Тут, щоб спуститися, тут воно ти вже задовбав ще його так от підніматися на цю станцію. Ну і ось якби ці ступенчики вони так і виглядають. Так, ну це вже зелена лінія, станція тунельна. Так, дуже цікава така от станція у нас вийшла. Ну, на станції є перехід. Так, це у нас щось таке. На станції є перехід взагалі-то. Так, ну і давайте, значить, подивимося, ну, як ми будемо сюди взагалі-то заїжджати. Так, Так, давайте, значить, так, де у нас тут написано "нема посадки". Так, нам треба там, де немає посадки. Ось, значить, заходимо от сюди от. Так. Так, стоп. А, тут я неправильно написав "немає посадки". Ось, правильно, правильно звідсіля от таки заїжджати. Так, і ось тут у нас станція надземна наступна йде, і станція гірська. Так, зараз ми їдемо на станцію гірська. Ось такий от переїздик, такий от малесенький. Ось так от. Ну і ось ми взагалі-то ось виїхали на станцію гірська. Ну що ж, а з вами був канал Ukraine GO. Вам сподобалося це відео і поставте лайк. Ну що ж, а з вами був канал Ukraine GO. Всі бувайте!